Бачимо новий ЖК. А, фасад проглядається з дороги, автомобільний та пішохідний трафік, також автобуси їздять. Так, ось дорога і наше приміщення. Тобто є можливість, воно як е, цокольне, хоча насправді це перший поверх. Без сходин, е, без, без ступенек, без пандусів, заїзд, прохід. Є можливість розміщення реклами на фасаді. Бачимо два вікна і вхідна група.